О, і ще вам одне запишу. Таке для духовної точки зору. Хочете дізнатися, до якого віку діти спасені? Коли дитина не підліток і не знає, що таке хтивість, і не знає, що таке гріх, і не знає, що таке зло, і не знає, що таке лукавство. І ще немає тих похитливих бажань, що дорослої людини. Що дитина спасена, отрок, до 12-літнього віку спасена. А як людина виростає підлітком, тоді вона вже повинна покаятися в своїх гріхах і прийти до Христа. Що нам Бог велить іти за ним, тернистим шляхом до нього. І ще також наказую для своїх майбутніх дітей не надивлятися телевізора. Це все воно призводить до нечистоти, грязі, всякої похоті призводить, до всякого зла призводить, до всякого гріха призводить, призводить до поганих наслідків. Краще дітей водіть у всякі духовні місця, у музеї водіть дітей, до церкви водіть, заставляйте багато читати, займатися у всяких закладах спеціальних. Заставляйте дітей багато читати і працювати, і діти виростуть з вас гідними і хорошими людьми. Телевізор, всякі кумири призводять до гріха, до відсталості. Чому потрібно дітей привчати до добра, до співчуття, до любові і до добрих діянь. І щоб більше проводити часу на свіжому повітрі, з'єднанні з Богом і з церквою. І тоді буде все добре. І діти виростуть гідними і святими чистими людьми. Або просто людьми виростуть гідними. І це я вам наказую. Водіть дітей до Бога.